Сьогодні я роблю укладку для волосся і вус, бров, бров кажу. Ну, вже буде і бров теж, раз уже сказав бров, бороди, бакенбардів. Отак, беру, просто руками роблю. Сьогодні максимально лінивий день. Я цілий день докупи збирався і так, вообще, щоб щось зробити, того показую, як це робиться в лінивому стилі в моєму випадку. Просто наношу на все, що треба нанести руками. Отак от. Чотенько. Чітко, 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 чітко. З корнів. Повністю по всій длині на волосі, на бороді, на вусах. Отак от прям пронизую. По-різному стараюсь робити зачіски, по настроєнню. От сьогодні настроєння просто ліниве. Я розумію, що я і так півдня дуже довго збирався докупи, нічого невозможно робити. І я користуюсь цим, а не йду проти цього. Тобто я розумію, що я лінивий, я навіть одівся ліниво. І от щоб просто максимально не паритися, да? Я знаю, що я буду зараз наклонятися, того ця прическа мені сюди не підходить. Щоб максимально не паритися, я роблю прическу от таку. Тому що воно мені буде падати і виглядати плюс-мінус нормально. От. При тому, що треба ще трошки взяти цього гелю, бо це щось замало. Ладно, ще трошки. Я стараюсь дуже багато не давати, тому що щоб воно не було прям дуже липке, аж занадто. Ну, тут голову я тільки помив. От, тому отак от. Стараюсь красиво робити. Якомога. Ну, буквально дві минутки. Просто якщо, наприклад, дві минути ці не приділяти уваги, ну і так як було, то було взагалі не то. А це дві-три минутки потратити. От, воно вже має об'єм. Я буду зараз наклонятися, робити віджимання, підтягування. От воно вже тримається. Навіть якщо чуть-чуть так от поправити, чи чисто отак, воно вже є якась зачіска, хоч щось. От. Тому зараз ще дороблю, значить, зачіску до кінця другим куском відео.